І всім привіт, друзі! Ви на каналі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan. І сьогодні ми граємо в Майнкрафт і прикрашаємо ялинку. Один, два, три. А от і наша ялинка. Для початку, я думаю, треба повісити гірлянду. Але я не знаю, з чого я її буду робити. Бо Майнкрафт не думаю, що тут є таке, що буде так світитись. Ну, можна. Ні, не можна. То я зараз щось таке виберу, щоб вийшло як гірлянда. Наприклад, нитку візьму. І що мені гірлянду зробити? Ладно, хай буде просто такі штучки, блоки. Ніби. Так, тут я покладу це. А тут оце. Вот. І ставимо. Потрібно це якось так все розставити класно. Ні. Тут хай буде синій, оранжевий. Короче, вот так вот расставляем то все. Так. Це сюди. Це сюди. Сюди ще поставимо. Сюди. Сюди взагалі тут жовтого нема. І все. Вот, класна гірлянда вийшла у нас вже. І тепер можна прикрашати іграшками якусь ялинку. Напевно, якусь.
Отак. А ні. Ні, ось це нам не потрібно навіть. Я так думаю. Нитки можна забрати. Що ж би могло бути прикрасами? Не знаю. Може, давайте отакі і отакі. Ні, отакі не треба вже. І хай будуть. Не знаю. Короче. Хай буде з таких. Отак накидаємо сюди. Отак. Вот. Нормально. І потрібно буде ще якось її освітити так, щоб було гарно. Та блін. Вот, нарешті. Вот. Отак. Ой. Вот мені і гірлянда. Є. Отак якось прикрасим. Отак. До речі, це останнє відео в 2022 році. І всіх вітаю з Новим роком. Отак. Тут не буду так сильно робити, бо тут ще потрібно буде верхушку зробити. А так, так, так. Все. Зробили. Тепер що далі зробимо? Давайте верхушку тоді робити. Верхушка, у мене вже навіть є що її робити, але я ще хочу взяти собі червоний бетон. Жовтий і червоний. Ось. Беремо і отак робимо.
Ось так. Ось так. Ось. І ще якось таке зробити, щоб було погарніше. І ось тут от зробити таке вот. Вот, все, красота. Я думаю, що нам би ще не позаважали такі, то що таке? Подаруночки. Зараз ми їх поставимо. Тільки я що буде подарунками, я не знаю. Хай буде таке якесь. І отак все ніби обмотано. Отак якось. Отак. Отак. Та що ті нитки тут роблять? Отак. І все. Зроблено. І тепер я думаю, що наша ялинка готова. Вот яка класна. І тут ще можна все ж таки доробити світло такого. Отак, ось. По всій ялинці. Ну все, отака ялинка в нас вийшла. Ось така. Дивіться, яка штука в мене тут ззаді. Такий скін класний. Ладно. Ставте лайк, якщо вам сподобалася ця ялинка, як ми її прикрашали. І всіх з Новим роком!